Цей наш проект, який називається «Вознесіння Божої любові», спрямований на те, щоб пожвавити роботу нашої спільноти. Згідно з цим проектом новим, організували вишкіл нових наших волонтерів, які приєдналися до нашої спільноти, щоб допомагати нашим друзям.
Так.
І, власне, цей вишкіл, який ми проводимо, то він спрямований на те, щоб навчити їх, як треба себе поводити з такими особами, як з ними спілкуватися. І що найголовніше, це є просто бути з ними.
Вчили, що ці люди, вони такі самі, як ми, вони дуже щирі, люб'язні. Вони мають такі самі хобі, як ми. З ними, коли ти спілкуєшся, треба запитати, там, наприклад, якщо ця людина на візочку, то треба, перш ніж просто взяти і почати кудись возити чи просто танцювати, треба її запитати. Тому що ця людина, вона також має свої почуття, вона може любити, кохати, тобто вона не відрізняється від нас. Вона має свої особисті кордони, і треба їх дуже сильно поважати.
І ми вирішили організувати такий ярмарок. Для цього ярмарку ми робили різні, різні вироби. В кінці ми будемо мати табір спільний разом в Трускавці. Ми зараз цей ярмарок, який відбувається, спрямований на те, щоб зібрати додаткові ще кошти для того, щоб поїхати в Трускавець.
Мені подобаються друзі, з ними весело говорити, смішити їх. Коли ми в табір їздимо, ми були з ними в Польщу їздили в табір.
І це для нас просто великий скарб, це наша спільнота. Тут дітки наші приходять і тут з, з волонтерами вони дружать, вони спілкуються, вони бавляться. Це для них дуже багато-багато всього означає. Для них це є і розвиток, і спілкування, так само, як в спільноті в загальному у нас. Це для них дуже, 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 дуже і позитиву багато, і веселощів, і радощів. І також дуже багато пізнають вони тут Бога в спільноті нашій. І чим більше у нас друзів, чим більше у нас волонтерів, тим більш ширший їх кругозір наших друзів, наших таких діток.